Е, добрий день, з вами, як завжди, я, Анатоль Сіпка. І сьогодні ми будемо грати в гру Сапер до першої смерті. Хух, ну що ж, розпочнімо. Перший раз граю в житті в сапера, тут якась морда мені усміхається, не знаю, що це таке. Це, напевно, міни або спроби, не знаю. Пігнали. Так, ну як завжди, тикаємо по кутам. Так, ну тут у нас міна. Ух, страшно, чесно кажучи, грати в такі ігри мені. Е... Блін. Програв. Дякую, що дивились це відео. Е, Підписуйтесь на, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Мені приємно, коли ви ставите вподобайки. Підписуйтесь на канал, ще раз повторюю, підписуйтесь на мої телеграм-канали, ссылка в описі. Е, Ой, блін, посилання в описі. Підписуємося, підписуємося, підписуємося.